Всі ми знаємо оці основні такі моменти, коли у нас втрачається оця внутрішня мотивація, коли у нас втрачається це бажання щось робити, і всі говорять, ну все, в тебе немає дисципліни, ти прокрастинуєш, а в тебе оцей синдром самозванця, тому ти нічого не робиш, ти опять йдеш вчитися і так далі. Як це класно розставити в себе в голові, щоб ти чітко знав, що робити в такому випадку?
Ну, давай так. Я вважаю, що між прокрастинацією, синдромом самозванцю та вигоранням є дійсно щось спільне, але це не одно те й саме, це начебто, знаєш, як кімнати, але в одному коридорі.
Однозначно.
Ну, що спільного? По-перше, це так, це є при усіх цих трьох станах буде стрес та внутрішня порожнеча, там не буде мотивації і якоїсь енергії до дій. А ще я вважаю, що вони залежать один від одного. Тобто, по-перше, починається в нас що? Синдром самозванця, а потім прокрастинація, а потім воно вже йде у вигорання.